Юху, доброго раночку, друзі!
4 листопада 2013 року, понеділок. Що може бути краще? Ранкові курасани в ефірі. Друзі, в нас сніданок і запрошуємо вас покуштувати разом з нами тайську кухню. Тим більше, панове, на вихідних, коли ви відпочивали з родиною, нашу ведучу Юлю Крапівну відправили в перше відрядження до Таїланду. Заради того, щоб вона лише дізналася рецепт тайської курки з
І не лише.
Слухай.
смаженим рисом.
А ми і сьогодні приготувала нам, і ми скуштували.
Ой, я вас зараз
Разом з вами, до речі.
Юлічка.
нагодую, нагодую.
Юля, ти знаєш, не кожний, не кожний.
Рисом одним.
Слухай, оце в бабусі моєї був, знаєш, радіоприймач, називали його брехунець. Так от, Валера, приблизно те ж саме хотіла б сказати про те, що я якимось чином дивовижним не була в Таїланді, але маю приготувати сніданок із
І що?
А хочеш побувати?
тайської кухні.
Хочеш побувати в Таїланді, до речі?
Я так розумію, що мені потрібно у відрядження зібратися.
Ой, а хочете?
До Таїланду. В будь-якому. Юль, що ми будемо готувати сьогодні?
Зберуся. Так, ми сьогодні будемо рис із куркою готувати.
Чим готувати будемо?
Ви як до цього відноситесь?
Тайський рис.
Нормально?
Тайський рис.
Ну, а звісно, що.
З задоволенням, Юлечка.
Який ще? Ліна, постав оце собі, а потім Славі постав ще, будь ласка, огірочки і помідорчики.
А Славка, може, сам ножки в нього є, може він сам стане і візьме собі продукти.
А я буду сидіти відпочивати.
Славік, в тебе ножки є?
Славунечка.
І ручки.
Ніженькі, ніженькі.
А знаєш, що каже, нет ножек, нет продуктов.
Будь ласочка, Слава, візьми.
Давай я тобі допоможу. Ти чуєш, нормально все?
Допоможи собі.
Так.
Я ж буду зараз різати.
Щоб розуміли наші глядачі, у нас рис, ну, звісно, що відварений. А зараз уже курочка. Ми її трішечки промаринували, хоча, якщо чесно, тайці цього не роблять, але ж ми українці, у нас має бути нотка нашої державності, нашого українського символізму.
Юля, скажи мені, а курка ти взяла без ГМО чи як Валера, вірніше, з ГМО, чи як Валера брав органічно?
Давай попробуєш. Ми потім перевіримо в кінці нашого сніданку.
А так вона сира, як я можу пробувати?
Ну, у будь-якому випадку. І так можна перевірити.
Друзі, до речі, Юлечка, про тайську кухню. Тайську кухню ми обрали не випадково, оскільки багато наших співвітчизників в якості
Так.
Угу.
фрілансерів для фрілансу обирають країну саме Таїланд. До речі,
От сьогодні ми на початку ефіру говорили в огляді преси про те, що багато українців після того, як вони під час кризи були звільнені з роботи, хтось відкрив власну справу, а хтось подався у фріланс, а хтось навіть пішов іще далі і, працюючи фрілансером, поїхав проживати в іншу країну, на такі курорти, де можна на березі моря лежати з ноутбуком і заробляти великі гроші.
Ой, це все неправда, чесно кажучи. Тому що якщо
Це правда?
ти про рецепт?
говорити про Таїланд, якщо говорити, то там же спека, як Юлічка говорила, починається о 10 годині ранку, закінчується пізною ніченькою. Тобто там взагалі на вулиці нереально працювати.
Ліночка, я був в липні місяці в Таїланді, нема там такої спеки, щоб там не можна було знаходитися, не можна було працювати. В Туреччині влітку значно спекотніше.
Ой. Ну, тут, знаєте, ну все знає.
Це єдине, що десь в тіньочку чи на якомусь
Так, Валера.
Друзі, я хочу сказати так.
лежаку.
Те, що там ви були чи не були, у вас є свої враження. Постійно там перебуває один хлопець, його звати Андрій Євстігнєєв, киянин. Він живе і працює в Таїланді в туристичному бізнесі. Зараз ми спробуємо...
Угу.
Андрій! О, от він, до речі, по скайпу з'явився.
Ось є він!
Андрію, привіт! Ти чуєш нас чи бачиш?
Доброго ранку!
Боже, суть...
У вас там день?
Андрюх, привіт! Ти, судячи з твого вигляду, ти засмучений якийсь, чи ти в небезпеці там перебуваєш? Ми розповідаємо, як круто в Таїланді працювати фрілансером. Що з тобою там таке? О, посмішка з'явилась нормально.
В ожидании вас.
Хвилювався? Як настрій, як Таїланд?
Здоровски.
Та бачимо, бачимо ми на задньому фоні здоровсько. Ми поміняли, приходьте до нас на курочку.
Андрюш, розкажи свою історію, як ти опинився в Таїланді.
Меня позвали друзья, которые долгое время жили здесь.
Угу. І ти одразу. А як у тебе складалися справи в Україні? У тебе не все добре було чи добре? Нормально все було?
Все было хорошо.
Все було добре. І все ж таки ти наважився поїхати до Таїланда. Да? Чим ти зараз займаєшся конкретно?
Занимаюсь туризмом, организацией экскурсий.
Угу. Ти там Ти сказав, ти там з друзями чи родина теж у тебе там з'явилася вже?
По всему Таиланду. Нет, только с друзьями.
Угу.
Андрій, ну Андрію, ми знаємо, що особливо туристичних гідів, які приїжджають іноземців, там дуже штрафують і навіть забирають до в'язниці. Чи це правда? Чи зіштовхувався ти з такими ситуаціями?
За что забирают?
За те, що людина працює іноземець туристичним гідом. Тобто там поліція дуже слідкує.
Є таке. Андрій, я хочу поговорити все ж таки про зарплатню. Яка мотивація? Людина може жити тут, в принципі, ти поїхав працювати туди. Зарплатню, якщо порівняти, вище в Таїланді чи однакова з нашою зарплатнею, чи нижча?
Возможно, даже ниже. Если говорить о Таиланде, сюда стоит ехать не из-за денег, а из-за страны.
Наскільки?
А так, а на що ж ти тоді поїхав тоді в Таїланд? Як ти там живеш, якщо нижча зарплатня?
Это Азия.
А тобі типу подобається просто?
Так. І що?
Чи в чому, якщо нижча зарплатня, в чому резон там жити і не повертатися сюди?
Да, ми хочемо людям розповісти про таких, як ти, і чому вони туди їдуть, до Таїланду.
Счастье не в деньгах.
А в чому?
Я не знаю,
Ну розкажи, щоб ми знали.
Це типова відповідь того, хто відпочиває на Гоа або Таїланді, так?
комфортно
Можна говорити, ми слухаємо.
Я имею в виду комфортно чувствовать себя в этой стране.
Ага.
А скільки ти там вже знаходишся?
Третий год.
Чим займаєшся, коли не сезон в Таїланді, не туристичний сезон?
И что и в сезон работа есть всегда.
Тобто сезон в Таїланді не закінчується ніколи. Скажи мені, а як ти проводиш свій вільний час? От коли поза роботою, після роботи, чим займаєшся? Тому що я думаю, все-таки варіанти проведення так званого досуга в Україні і в Таїланді, я думаю, відрізняються.
Ну, у каждого свои предпочтения. Если у меня есть свободное время, я предпочитаю путешествовать по Таиланду либо по соседним странам.
Ще не набридло за 3 роки путешествувати по Таїланду?
Андрюш,
Я думаю. Что-что?
там багато наших співвітчизників, і чим вони займаються там?
Да, очень много из России, очень много из Украины ребят едут, хотят остаться жить, но не у всех получается.
Угу.
А де ви в Таїланді взагалі зараз проживаєте? В квартирі?
Да, в квартире.
Придбали вже квартиру чи ви орендуєте? Знімаєте її?
О, якісь проблеми у нас зі зв'язком.
У нас технічні так
Ну що
Алло, алло,
негаразди.
ж,
Андрюша, чуєш нас?
все зависло. Ну що ж, я нагадаю, у нас був на зв'язку Андрій Євстігнєєв, українець, який зараз поїхав в Таїланд і працює там на посаді туристичного менеджера.
Може зараз.
Ми не встигли поговорити про те, яка вартість житла в Таїланді, яка вартість їжі. Славік, ти ж знаєш в будь-якому випадку. Розкажи, ти був в Таїланді. Скільки?
Слухай, я тобі скажу, Таїланд – це, в принципі, країна, де все дешево. У мене багато є друзів з Москви, які саме на зимовий сезон, тому що от в Росії, наприклад, в Москві дуже холодно взимку. І вони на ці 3 місяці їдуть жити в Таїланд. Тому що, наприклад, курс тайського бата до рубля дорівнює 1 в 1. Але ціни в Таїланді, вони, ну, в рази менші, аніж в Росії, аніж в Москві особливо. І з російськими зарплатами можна в Таїланді жити як цар і король. Тому спокійно ці люди беруть відпустку на 3 місяці і від'їжджають собі там тусують. Але от я, наприклад, скажу вам чесно, я б не зміг там жити, тому що от мені, наприклад, тайські дівчата, ну, абсолютно не подобаються. От я б, я не знаю, я б навіть от близько б не стояв би.
Славік,
А тварини тайські тобі подобаються?
Які тварини саме?
Будь-які. Слухайте, ви бачили Соломка, який він живодьор насправді? Оце ми приютили живодьора. Ви бачили Соломка в новій рекламі?
приютили?
Ви бачили його в новій рекламі?
До речі, я хотіла комплімент зробити.
Бере отак кошеня в
Дуже.
За шкібарки.
руках за шкібарки і тримає, і так ще й посміхається, розумієте? Ви подивіться, подивіться рекламний ролик з Соломкою.
Тобі дуже личить без окулярів.
Так то ж він за гроші.
Так я, Валера, а до чого тут? Я тобі скажу, киця своїх кошенят, вона, в принципі, їх для того, щоб перенести, вона їх зубками бере саме за те місце, тому їм не боляче.
А ти себе відчув тоді кицею, так?
Ну ти ж не киця, ти своєю міцною кулачищею взяв, Ліна.
До речі, є в тебе домашні тваринки вдома живуть?
Нема, в мене ж алергія на котиків.
Тебе а собачки, а рибки.
Ага, от тому ти так його тримав. Пишіть, панове, хто не згодний з тим, що Соломка так поводиться з котами, 067 215 66 66.
Валера, так а про що писати все-таки?
Ну, слухайте,
Про фріланси, скільки люди цим заробляють, чи про котиків?
Слухайте, давайте вести якусь певну лінію, а то все зводиться до Славка. Як знаєте, як всі дороги ведуть до Риму, так всі розмови зводяться до Славіка.
Люди хочуть дізнатися рецепт тайського рису з куркою, Юлія.
Ну ідіть, ідіть, глядачі, ну хотіли, давайте, я вас запрошу. Дивіться, після того, як ми на пательню, а взагалі потрібно все це робити в вок, називається така сковорідка із товстими саме стінками.
Це про неї Мадонна співала?
Сьогодні...
можна я сяду, присяду?
Ну, мабуть, не про неї, але у нас сьогодні ось така сама пательня. Дно товсте, повірте мені. Сюди ми після того, як налили оливкову олію, додали часничку. Потім курочка, яку я вам показувала, яку ви вже бачили. Через хвилинку додала я цибулю. Ще залишається у нас всього лише яйця, а потім зверху засипаємо рисом і Все.
А зелень, перчик, все туди додасть.
Зелені перчику, до речі, рекомендують, Ліночка, ти, я бачила, я не хотіла тебе зупиняти, але, як правило, до рису із курочкою додається пучок саме цибулі, але ти його вже...
А як пучок, як же ж ми його будемо їсти, цей пучок в рисі?
Аліна, знаєш, вона як
Так от його
Нічого.
українка, вона нарізала, знаєте, є такий салат з яєчком і цибулею.
потрібно було порізати міленькими.
Ти така.
От вона таке любить, напевно.
Потрібно було міленько.
Ти ззаду виглядаєш як чиста тайка з елементами українки, я тобі хочу сказати.
Чиста тайка?
Слухай, от ми говорили про Таїланд.
Так я ж готувалася.
Про Таїланд. Що ти думаєш про Таїланд? Ти поїхала туди працювати ведучою, наприклад?
Що я хочу сказати про Таїланд? Ну, я, в принципі, розумію, що особливо для людей, які там проживають або поїхали туди для того, щоб відпочити від міської суєти, як то кажуть, їм не потрібен телевізор в будь-якому випадку. Так що, я думаю, не буду затребуваною, не буде затребуваним і Славік, не дивлячись на те, що він не любить котів і показує, як їх потрібно брати правильно за шкібарки. Не будеш і ти там потрібен, і Ліна, тому що там релакс. Take it easy, як то спів.
І у нас тут релакс. Що тут у нас не релакс чи що?
Де тут релакс?
Ну.
Особливо на літучці, а потім після літучки такий ще релакс в турборежимі.
Коротше, нам не їхати.
Ну я, чесно кажучи,
Юлічка, так ти ще не була в тайських барах, от ви не були, я вам скажу.
Ой, Славік.
В яких, я вам скажу, ми коли приїхали в
так я спину не ставай.
О!
Бангкок, друзі, ми коли приїхали в Бангкок, мій один керівник порадив: сходіть, подивіться обов'язково, ну це обов'язково хоч раз в житті треба бачити, так зване тайське еротик-шоу. Матір рідна.
А тобі ще тайки не подобаються, мабуть, взагалі там отак дивився, да?
Я кажу, що там відбувається?
Закритими очима.
А
Це...
От цікаво,
розказуй, розказуй
Ні,
цікаво.
глядачам, розказуй.
це зранку таке не розказується, але я вам скажу чесно, що той рівень, як кажуть, разврата, якщо кінець світу все-таки буде, то почнеться він саме звідти.
Показуй, Слайк, показуй.
Тому що там тьотя дядя не зрозуміло, хто є хто. Це такий жах, що там жінки витворяють.
Ну, наприклад, що? На
Славік, а ти
Ну, наприклад.
столах
Я
ще скажи, що
танцюють?
не можу таке сказати в ефірі.
те, що вони витворяли, тобі не сподобалось.
А як от підходить до тебе на вулиці, значить там значить, дуже розпоширена проституція. Підходить до тебе, значить,
Так.
Тобі треба якісь такі альтернативні їжі, тому що ти щось стукаєш, Юльчик.
до американців підходять дівчата і кажуть, хапають руку, кажуть, бум-бум, бум-бум, бум-бум.
Так до тебе чи до американця?
Немає?
І до мене, а до росіян вони, знаєш, як кажуть, шпілі-вілі, шпілі-вілі, шпілі-вілі.
А як вони реагують на це?
Хто? Люди?
Ну, да.
Ну, американці туди взагалі в Таїланд, вони багато приїжджають дідусів, дуже багато, такі вже старезенькі. І вони беруть цих таючок молоденьких собі на утримання. І от він іде, цей дідусик, такий він милесенький. От він виходить з пляжика, а з ним таєчка, він її утримує, він її годує, вдягає. І от вони вийшли з пляжу з пісочку, а вона йому присіла, так знаєш, вона йому ніженьки обтрусила, отак от. Раз.
Ой-ой-ой, Слайк, не роби цього.
От вона реально, знаєш, вони такі зворушливі.
Слайк, а якщо я скажу тайці чпок, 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 що вона буде робити, як ти думаєш?
Вона тебе поведе до себе в кабінет.
Сюди перекинути.
Навіщо?
Ну як навіщо? Для того, тому що вона
Вино відкриє мені, буде.
заробляти гроші. Ну, там проституція, Валера.
Є проституція.
Там, ну да, вона ну, розповсюджена і дуже все це.
Я не поїду в країну, де розповсюджена проституція. Я не хочу. От цього я хотів. Я от ви мене майже переконали, їдь фрілансером, не поїду, за проституцію не поїду.
Валера, Валера, хвилиночку, вибачай, буде зараз варварство, але скажу, ти з країни, в якій розповсюджене таке явище, не виїжджав.
Як? Ні, неправда, не, Юль, неправда.
Ну, правда.
У нас інша, і у нас інше. У нас все по домовленості, за любов'ю, за коханням, за тимчасовим спалахом відносин.
У нас.
Славко, але ти забув сказати, що в Таїланді є ж певний перелік професій, які заборонені, тобто і за які штрафують. Я не даремно запитала у Андрія, чим він саме займався, тому що він там був гідом. І ось туристичний гід їх дуже карають, тому що їх саджають в Бангкок, є, до речі, Хілтон в'язниця, в якій сидять, він, до речі, потрапив. Там хлопець, була історія, я знайшла в інтернеті, 23 роки, він з Росії, він приїхав в Таїланд, аби стати туристичним гідом, він попрацював, там його застукали, поліція. Посадили в'язницю, там, де 200 людей, взагалі немає нічого, ні туалету, ні лежаків, їх кормлять один раз в день рисом і 1 літр бідону такий на 200 людей води. Тобто взагалі це нереальні умови, тому, друзі, якщо ви хочете їхати висновок, якщо ви хочете їхати в Таїланд працювати, то обов'язково потрібно знати ким, тому що є певний перелік в інтернеті, список професій, якими не потрібно займатися в Таїланді, тому що будуть величезні штрафи.
Ні, там реально дуже важко, тому що там, наприклад, от я знаю, там, наприклад, у мене теж знайомий працює в туристичному бізнесі в Таїланді, отримати там дозвіл на роботу і на життя, так звану цю робочу візу, там щось треба дати, якийсь чи хабар, чи сплатити, яку її купити треба, щось там в районі 10 тисяч доларів це
Це найважливіше.
І тим паче, в них є ще дуже гарний вислів, який зазначує, хто ти такий на території Таїланду.
коштує.
Ти просто маранга. Тобто, із перекладу з тайської це, звісно, що іноземець. В будь-якому випадку, навіть дивлячись на тебе, на твоє обличчя, ані ти, ні я, ні Славік не схожі на тайців, будуть обов'язково підвищувати ціну абсолютно на все, що ти будеш бачити на ринку або в будь-якому магазині.
Ну, я знаю, що в Україні десь 3 тисячі людей, які щороку їздять до Таїланду от на період холодів. І зараз вони, напевно, дивляться деякі з них на нас і кажуть, які
Будеш тарілочку? Ще рано.
Угу.
ідіоти, в Таїланді все нормально, можна працювати, поїхав на острови, нормально, кайфово можна відпочити.
Звичайно. Звичайно, Валера, в Таїланді показує ТVi.
Показує, в інтернеті все показує. Славік. Онлайн можна дивитися ТVi. Друзі, ну я не знаю, в будь-якому випадку, чи їхати до Таїланду, чи не їхати, вирішувати вам самим. Але от сьогодні тайську їжу ми обов'язково спробуємо, яку готує Юлія Крапівна. Юлечка, я бачу, що рис смаженим не дуже виходить у тебе, так?
Ну що ти?
Заговорили тобі, може додати оцту?
Якщо просто дівчата нам заграють, ти знаєш, при цьому рис себе набагато краще поводить, особливо тайський.
Коли чують, як грають дівчата?
Так.
Ну що ж, в студії ранкових курасанів гурт в джазі «Только девушки». Дівчата, допоможіть нам приготувати тайський рис, смажений тайський рис з куркою. Допоможете?
Мы не по этим вопросам.
Ну,
Підбадьорте нас.
Мы наполним его энергией любви и добра.
Мы только настроением.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Любовь и благодарность.
саксофон. Вічний інструмент.
Неправда. Ну, ребята.
Що тобі допомогти?
Ну что, сыграем для вас, для хорошего настроения и заряда.
Feels so good being bad. Oh, oh, oh. There's no way I'm coming back. Oh, oh. What the pain is my pleasure, and nothing can measure. Ooh, oh, oh, love is great, love is fine. Oh, oh, out of the box, out of line. Oh, oh, the affection of the feeling makes me want more. Ooh, oh, oh, I may be bad, but I'm perfectly good at it. It's in the air, I don't care. I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Nah, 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 come on, come on, come on. I like it, like it. Come on, come on, come on. I like it, like it. S, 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 N, M, M, S, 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 N, M, M, M. Love is great, love is fine. Oh, oh, oh. Out of the box, out of line. Oh, oh, oh. The affection of the feeling makes me want it more. Oh, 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 I may be bad, but I'm perfectly good at it. It's in the air, I don't care. I love the smell of it. Sticks and stones may break my bones, but chains and whips excite me. Nah, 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 come on, come on, come on. I like it, like it. Come on, come on, come on. I like it, like it. S, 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 N, M M S S S S M M M. Oh, I like this feeling you bring to me. Oh, you turn me on. It's exactly what I've been yearning for. Give it to me strong and meet me in my boudoir. Make my body say ah, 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 I like it, like it. I like it, like it. S S S S M M M S S S S M M M.
Вам дивовижні дівчата з гурту Джазі, лише дівчата.
Зазі!
Дякуємо. Ви відчули, до речі, колеги, це розслаблення?
Я розслаблення взагалі не відчував.
Ось це. Так, відчули? А я, до речі, я відчула розслаблення.
Напруження відчував, Ліна. Якби я відчував розслаблення під час такої музики, то...
А я відчуваю розслаблення, і найголовніше, що в Таїланді, до речі, існує три рекомендації для того, аби люди відчули, ось розслабили собі внутрішньо і зовнішньо.
Так,
Ну, які рекомендації?
По-перше, це, дивися, особливо тобі, це йога в Таїланді, там дивовижна йога.
давай мені після сьогоднішньої страви так треба розслабитися. Та ну, Ліна, я думала, ти мені щось нове скажеш.
Там дзен. Ні, дзен. Є така філософська школа, знаєш, да?
Та я дзен, дао де дзен, ви, так, і Ошо, все.
Філософська школа, друзі, так, філософська школа, де от ти можеш подивитися на світ іншими зовсім очима, такими широко відкритими очима.
Ліночка, ти знаєш, що таке дзен?
І медитація. До речі, знаєш, медитація.
Ти знаєш, що таке дзен?
І медитація, де ти ось так сидиш, і ось так розслаблення повне.
Вона зараз в дзені.
До речі, бачите, в мене вже червоні щоки. Це вже значить, що мені вже війшов цей дзен.
Так. А потім перейшло все на нігті, правильно? І потім ми...
Ні, вони помаранчевого кольору.
Їв соломка, будеш знати всі його думки щодо себе. Ти вийшла з дзена.
Так, ну що, шановні глядачі, так, він приготувався.
Ми готували тайський рис.
Наскільки він смачний, ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Нумо, брайте.
Смачного.
Смачного.
Оце ті фрілансери, які поїхали до Таїланду, зараз оце, напевно, теж їдять.
А ви їжте, я буду на вами слідкувати.
Ну, у них не таке смачне, як нас. Ти знаєш, непогано.
Ну як?
Як рис з м'ясом і з овочами.
Угу.
Ну, чесно.
Єдине, що скажу, що рис не такий смажений.
От задля цього їхати в Таїланд точно не потрібно.
Задля цього в будь-якому випадку, до речі, друзі, поради фрілансерам, в якій би країні ви не працювали, в Таїланді, в іншому місці.
Угу.
Наприклад, якщо хтось працював фрілансером, він це знає, але в будь-якому випадку фрілансеру потрібно завжди брати аванс у розмірі не менш 25% від цієї суми.
А то може залишитися.
Так.
Не віддавати результат роботи в повному обсязі до 100% оплати. Це теж відомо, так.
Так.
Намагатися працювати через біржі для фрілансерів, адже адміністрація таких ресурсів береться розглядати суперечливі питання, якщо замовник не хоче платити.
Так.
Теж хороша порада.
До речі, є навіть асоціації і повністю сайти, які присвячені абсолютно лише фрілансу.
Тримай. Ти так багато знаєш.
Ще хочу сказати, що за можливістю потрібно підписувати документи, які будуть узгоджувати всі суперечки. Це теж дуже важливо. Ну, як, в принципі, в будь-яких інших сферах діяльності. Якщо немає можливості підписати документ, вести якомога детальнішу електронну переписку з приводу будь-якої дрібниці, яка може бути теж доказом в вирішенні суперечок. Не псувати, але будь-який фрилансер має пам'ятати, що йому не потрібно псувати свою репутацію зривом дедлайнів чи неякісною роботою. От такі поради фрилансерам.
Але ще найголовніше, є от приказка дуже звична для нашого вуха, це де народився, там і згодився. Якщо ви не згодилися в себе там в країні, то, можливо, не згодитеся і в Таїланді, на Гоа, і в будь-якому іншому острові. Так що фріланс – це для тих, хто може себе контролювати і дійсно себе штовхати в напрямку самовдосконалення.
І для чого їхати за кордон, якщо є можливість фрілансом працювати в Україні, на території нашої рідненької, неньки батьківщини?
О,
Друзі, давайте зробимо невеличку паузу, поїмо смачний рис по-тайськи, який приготувала Юля Крапівіна, а потім повернемося і послухаємо Славка Соломка.
так. Так.
Смачного вам, смачного і нам.